Вітаю на каналі. Тема уроку «Пізнаю себе. Я в школі». Уявіть себе вчителем або вчителькою. Поясніть, для чого вчитися? Сьогодні ми будемо досліджувати себе. Ми дізнаємося, чим ми схожі та чим відрізняємося, що нам подобається, як ми поводимося в школі та як стати кращими друзями один одному. Хто ти? Ти унікальна людина. У тебе є ім'я, улюблені заняття, мрії та здібності. Ти не такий, як усі, і це прекрасно. Подумайте, діти, що у вас особливого? Що ви любите робити? Ви можете радіти, сумувати, злитися, хвилюватися. Усі почуття важливі. Головне – вчитися розуміти їх і говорити про них. Якщо я злюсь, я можу спокійно сказати «я сердитий, бо». А якщо радію, я ділюсь своєю радістю з друзями. Ви вмієте багато всього – читати, писати, рахувати, малювати, співати, допомагати. Кожна дитина має таланти. Чого навчаюсь я у школі? Наук у школі є доволі. Читаєм, пишем і малюєм, казками весело мандруєм, вивчаєм світ звірят і птиць, у них багато таємниць. Вчимося грядками садити, рослину кожну розуміти. Але найбільше в цілім світі себе я хочу зрозуміти. У школі ви не лише вчитеся, а й граєте, спілкуєтесь, розвиваєтесь. Ви маєте друзів і вчителів. Усі ми – одна велика шкільна родина. У школі ми вчимося не лише предметам, а й бути добрими людьми. Мозок без тренування втрачає свої властивості і згасає, тому слід і правила вчити, і вірші на пам'ять, і кросворди розгадувати. Мої обов'язки в школі. У кожного учня є обов'язки: слухати вчителя, не заважати іншим, берегти речі, дотримуватися правил. Якщо кожен буде відповідальним, у школі буде легко і приємно всім.
У школі ми маємо друзів, з ними весело, але треба вміти дружити, бути чесним, допомагати, ділитися, вибачати. Справжній друг – це той, хто поруч у радості і у труднощах. Ти – частина класу. Кожен з нас важливий. Ми вчимося співпрацювати, поважати інших, слухати одне одного. Що вам подобається в школі? Комусь подобається математика, комусь малювання, хтось любить перерви. Подумайте, що вам подобається найбільше, що робить вас щасливими у школі? Отже, діти, давайте підіб'ємо підсумки. Кожний з вас може зачитати висновок. Я розумна, добра, талановита. Я стараюся вчитися, дружити, допомагати іншим. Я пізнаю себе щодня, і мені це цікаво. Я частинка свого класу і школи, і я цим пишаюся.